Про те, що зараз відбувається в Маріуполі і на околицях, будемо безпосередньо розпитувати у Петра Андрющенка, радника міського голови міста. Пане Петре, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучились.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям нашим слава! Отже, то яка ситуація зараз у місті і от які наслідки ось цієї останньої бавовни, про яку ви напередодні повідомляли?
Ну, наслідки зрозуміло, мінус склад, мінус достатньо великий склад, тому що Малая Соль, вона на один з пунктів, які росіяни використовували для формування резервів для наступу на Вугледар. Ми це бачили в січні, бачили в лютому. Тепер з резервами в них буде трохи проблема, зрозуміло. Бавовна була така, що її бачили навіть з Волновахи, наші колеги, партнери передавали звідти фото, що і Волноваха бачить. І сьогодні і спротив наш оприлюднив ще одне відео, тому що перевіряли наслідки, що там трапилось. Ну, файно було. Таке собі, таке вони точно не очікували. Вони очікували знов бавовну десь в Маріуполі, а вона завітала поруч і дуже влучно. То сподіваємось, що частіше треба, як то кажуть, да? І буде більше, і люди підіймають голову, ми бачимо, ну просто бачимо результати насправді. Результати бачимо не лише військовим, ми бачимо, як місто підіймає голову, все більше людей долучається до різних форм спротиву. Там от сьогодні бачив, жовта стрічка оприлюднила, що листівки порозклеювали. Ну, це якісь нові люди долучились до жовтої стрічки вже в Маріуполі. Ну, це все наслідки того, що люди відчули, дійсно відчули не словами, а вже діями, що місто буде деокуповано, і тому активніше допомагають і включаються в цей процес.
Ну і справді, впродовж останніх тижнів ми дуже часто чуємо про бавовну в Маріуполі. А чи можемо ми отак оцінити, ну, фактично масштаби того, наскільки часто і як багато знищується і живої сили окупантів, і їхньої техніки та боєприпасів в місті і навколо?
Ой, скажу вам так, треба більше. Більше і частіше. Знищується точково, знищується чутно для них. Ну, якщо відверто, то треба більше. Да? Будемо сподіватися, що потужності і можливості в наших ЗСУ буде більше, а маріупольці забезпечать, скажімо, точну роботу і повідомлення про те, куди найболючіше можна потрапити. Тому що результат ми бачимо дійсно з таких результатів, ну, однозначно те, що відчуває місто, да? Відчуває те, що вони одразу починають тягати техніку з міста на місто по місту, особливо це стосується засобів ППО, тому що вони розуміють, що наші ЗСУ зацікавлені в цьому і хочуть їх зберегти, а натягнули їх немало. Дійшло до того, що почали посеред міста, прямо посеред проспектів паркувати ті ППО на певний час, але щось воно не дуже допомагає в Маріуполі, будемо сподіватися, так і буде. Тому це добре, що почалося, принаймні. Да? Це змушує росіян переглядати плани щодо використання Маріуполя як військово-логістичної бази. Ну, принаймні, от з таких наслідків, про те, що ми точно можемо казати, вони планували на цей період вже запустити повноцінно порт як військовий, тобто для накопичення військового обладнання, для накопичення БК, це простіше перевозити просто, аніж дорогами. Їм і поки що відмовились від цього плану, розуміючи, що можна накопичити так, що і порту не залишиться. Тому наслідки, безумовно, є наслідки, безумовно, є відчутні, враховуючи той дефіцит снарядів, про який ми постійно чуємо. І знову, да, Маріуполь забезпечує ті ділянки фронту, про які постійно йде розмова, що вони можливі як точки нашого контрнаступу. Це мається на увазі там від Вугледару до Василівки. І все це накопичується, в тому числі, да, і логістично розподіляється безпосередньо або в Маріуполі, або в Маріупольському районі. Тобто кожна така бавовна, вона точно відчутна і відчутна як зараз, так і в найближчому майбутньому.
Ну, так само ви, зокрема, повідомляли про те, що окупанти зараз так досить нетипово і незвично для себе фактично переміщують вантажівки і техніку в напрямку лівобережного району. От ви це з чим пояснюєте?
Думаю, що це не стільки бавовна, скільки зміна планів, в тому числі, ну, принаймні те, що ми вчора і сьогодні чуємо, я маю на увазі вся країна, про зміну планів окупантів щодо Вугледару, і з'являється як точка інтересу Ліман, і з'являється перегрупування якесь в районі Бахмуту. То ми з того, що відслідкували, з того, що ми бачимо, вони виїжджають до Новоазовська, з Новоазовська підіймаються іншою просто дорогу на північ Донецької області. Там є траса Новоазовськ-Донецьк, от саме для Донецького напряму після Маріупольських бавовн вони використовують цю дорогу, аби, ну, обезпечити себе, зрозуміло. Тому вона їде там, і нові позначки це так само, вони їдуть в напряму північ Донецької області. Це невеликі сили порівняно з тим, що поки що резерви зберігаються на території Маріуполя, Маріупольського району. Але такі рухи, що воно буде далі, будемо дивитись. Ну, дуже хотілося, щоб вони тікали зразу на Московію, але поки що вони залишаються в нас. Радує, що невелика кількість перекидається в бік Бахмута, тому тримається в районі постійно окупантів. Пішла розмова і пішла інформація, що найближчими днями або тижнями їх кудись перекинуть, але куди поки що не зрозуміло. Будемо сподіватись, що не встигнуть вони далеко десь доїхати, і десь кара небесна або в тому чи іншому вигляді все ж таки їх зупинить. Бачили ми це до того, якщо ви згадаєте, з вами ми порозмовляли в січні, вони накопичували, кинули народ на Вугледар. Знаємо, да, що стало з вугледарським угрупуванням росіян. То будемо сподіватися, що і інше угрупування зараз, яке вони накопичили, буде та сама історія.
Але можна констатувати тенденцію, що починають вони потрохи послаблювати і перекидати сили із нашого південного напрямку, ну і там заходу Донецької області, якраз в район Бахмута або навіть Кремінної, так?
Да, можна про це казати, причому можна казати не лише про це, ми можемо казати і про інше, що кількість резервів, які зараз накопичуються, от яка була ситуація? Ситуація була така, що протягом січня, початку лютого ми бачили накопичення резервів, вони поїхали на фронт, а зараз пішло от в березні нове накопичення резервів, і кількість їх значно менша. Там про якість складно сказати, кількість їх значно менша. З поганого, що їх забезпечення трохи краще, тому що техніка їде нова, ну, мабуть, що може не з інших ділянок фронту, тобто не з консервації, а ми бачили і танки вже модифікації 20-го року, але от саме живої сили набагато менше, просто на порядок. Про це дійсно можна зафіксувати. І знову ж таки, сюди дуже гарно стає зрозумілим, звідки нова хвиля повісток на Росії. Да? Якщо їм не вистачає вже знов живої сили, її треба десь назбирати. От здається, що зараз вони будуть збирати нову силу, не встигнуть, я думаю, вони так швидко її назбирати. І тут от, ну, заходимо вже в військове питання, то на військові експерти коментують, не будемо займатися диванною аналітикою, але їх менше, і це гарно.
Угу. Ну, а що відбувається в місті? От ви частково вже сказали про те, що, знову ж таки, так піднімають голову проукраїнсько налаштовані люди, жителі Маріуполя. Але от в цілому, якщо ще говорити про події у місті і, зокрема, того, як себе там зараз почувають окупанти. От напередодні мер Маріуполя Бойченко говорив про те, що навіть призупинили впродовж останнього часу росіяни своє якесь там будівництво, яке вони проводили в Маріуполі, вочевидь розуміючи, що незабаром контрнаступ наших збройних сил буде. То от як зараз себе поводять і почувають окупанти в Маріуполі?
Ну, якщо казати про цивільних окупантів, то їх, на жаль, якось не менше. Ми сподівалися, що вони поїдуть, а ні, що ж прибувають і прибувають. Дійсно, ремонти будівництва зупинились. Це пов'язано з тим, що грошей не мали, ви тримаєтесь. Тобто Росія значно скоротила утримання окупованих територій, зокрема Маріуполя, і тому грошей нема навіть на заробітну плату. Ну, але, мабуть, що на заробітну плату утримання оцих цивільних громадян Росії вона є, тому що, ну, дивно, там сьогодні майже чергово один з пабліків наших проукраїнських оприлюднив чергове відео про, скажімо, етнічний склад цих защитників русского язика, які самі на ньому не можуть розмовляти. Ну це просто жесть якась. Тому що вони їдуть дійсно з дальніх регіонів, оці всі буряти, якісь кавказці, і вони ж назад не збираються в свої юрти, вони збираються залишатись в Маріуполі. І якось, ну, я не розумію, але ця бавовна на їх нікоїм чином не впливає. Ну і плани вони не змінюють, сидять і сидять. Але роботи закінчились фактично. Навіть будинки, які до того було по плану демонтувати, Зараз переводять в якийсь новий дивний стан, що будуть наче їх ремонтувати під якісь там гуртожитки, або як вони їх називають, пункти временного розміщення. Ну, нічого такого ми не бачимо, навпаки бачимо, що і техніку вивозять будівельну, не всі залишаються. Тобто, дійсно, грошей в Росії, ну, принаймні на зараз немає, скажімо так, на отримання Маріуполя, на всі ці гучні плани, про які вони розмовляли. Просто значне скорочення. А ну, людей багато. На кожного маріупольця, того, що вештається вулицею, на сьогоднішній день можете побачити там одночасно 2-3 цивільних і військових окупанта разом. І, ну, їх дуже видно на вулицях. Військових, зрозуміло, через форму, а тих теж зрозуміло, з яких причин.
Зрозуміло, почули вас, пане Петре. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя.